Добрий день, мої любі маленькі друзі! А у мене для вас ще одна історія, і називається вона «Чиї чобітки кращі?». Перед зимою, коли більшість звірів міняє літню шубку на зимову, теплу та гарну, з'явилися у рисі на лапках білесенькі хутряні чобітки. Пухнасті, м'якенькі, тепленькі, краса та й годі. І так вони їй сподобалися, що стала вона їх іншим показувати і вихвалятися. Гляньте, які вони білесенькі, пухнасті, яка м'яка в них хода, а теплі. Як іду по снігу, хрум, хрум, одне задоволення. А головне, таких ні в кого в нашому лісі немає, сказала вона. Олень послухав її вихваляння, трохи подумав та й каже: «Хм, а навіщо мені пухнасті чобітки? Я собі он копитом нарию корінців смачненьких, і буде добре. А мені, каже сова, пухнасті лапки зовсім до нічого. Я на гілці весь час сиджу, кігтями увіп'юся в дерево, і ніякий вітер мене не перекине, навіть якщо спатиму. Мене це повністю влаштовує. І мені вони до нічого, сказав єнот Полоскун. Як я постійно у струмочку їжу мию, то у мене хутро на лапках не висихатиме, і непрактично це. І мені такі пухнасті лапки до нічого, сказала черепаха і пірнула у багнюку. Замислилася рись і тоді зрозуміла, що білі чобітки – це просто красиво, а от щоб ще й корисно було, кожен собі вибирає своє, кому для чого потрібно, щоб не тільки гарно було, а й зручно. Подивилася рись на свої красиві та м'якенькі лапки, випустила кіхті, помилувалася і каже: «От мені пощастило. І красиво, і тепло, та ще й корисно», промовила вона і неспішно пішла у своїх лісових справах. Хрум, хрум, хрум. Па-па, мої любі! З вами була Наталія Мельник.